І ще одне вам, хлопці, скажу, кому цікаво. Придбав я ось таку лапку окрему. На Kovi Max вона інша, така добротна алюмінієва. Але із-за того, що вона така добротна, я погнув ось цей вал. Не знаю, видно, видно вам? Він вже зігнутий трішки. Добре, що не наскільки критично, що я ще вспів купити отаку, отаку лапку. І вона ж у мене загиналася аж туди. <laughs> Рукою витягнув і все нормально. Можна далі їхати. І, до речі, добре, що мій товариш також собі таку замовив. Якраз встановив і буквально там трохи дуркували. Коротше, е, втрьох їхали на мотику, він приложився на асфальті. І ця лапка загнулася десь аж так, от, отак, от таким матюком, аж так десь аж туди, коротше. Добре, що замінив, бо щоб впав на ту алюмінієву, то був би капець валу у цьому. А мотик пробігу там щось кілометрів триста, а то й двісті. <laughs> Обідно було б. Тому раджу, хлопці, придбати, придбати таку лапку. Деякі хлопці чув, що роблять надрізи на тих алюмінієвих лапках, але ціна питання п'ятсот гривень. А ви розумієте, коли ви катаєтесь, і якщо ви зробите навіть надрізи і десь впадете, і та лапка просто відламається, треба ще якось додому ж доїхати, переключитися. От. Ціна питання п'ятсот гривень. Купив і катайся в задоволення. Раджу, раджу, хлопці. Ну, а кому цікаво, до речі, по такому захисту, що можу сказати. Ну, щоб сказати, що воно щось, ну, так більше, напевно, по приколу. Або ж таке купив в надії, що воно трішки краще буде. Фіксується він, до речі, на декілька, тут ця кришка фіксується на одному болту ось тут, на другому болту ось тут. Давайте, напевно, це зніму окреме відео, нехай буде. Кому цікаво, листайте далі.